Наука про догляд за шкірою еволюціонувала. Ретинол – класичний активний компонент, відомий своїми трансформаційними антивіковими властивостями, був винайдений заново, щоб відкрити новий рівень оновлення шкіри. Bruno Vassari представляє лінію R T N plus, яка не лише підсилює відомі ефекти ретинолу, але й поєднує його з біотехнологічними інгредієнтами та найсучаснішими методиками, що підвищує його ефективність до неймовірних меж. Унікальне поєднання ретинолу та біоретиноїдів прискорює трансформацію шкіри зсередини, зменшуючи пігментні плями та зморшки. Фактори росту, які прискорюють клітинну регенерацію, відновлюють втрачену життєву силу та підвищують рівень зволоження. Пептиди, що стимулюють природне вироблення колагену та фібриліну для зміцнення структури дерми, підвищення еластичності та пружності всього за одну годину, одночасно посилюючи сяйво шкіри. Результати говорять самі за себе. Лінія R T N Plus була розроблена, щоб підкреслити вашу красу без обмежень. R T N Plus. Переосмисліть свою шкіру, перетворіть свою красу, нейтралізуйте ознаки старіння.